З нами на зв'язку вже є Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий фахівець. Пане Сергію, мої вітання вам.
Та вітаю вас.
Ми, власне, з паном Вадимом Денисенком, радником міністра внутрішніх справ, завершили нашу розмову тим, що фокусується москолота зараз саме на Донецькому напрямку, 9 населених пунктів, де вони, принаймні, спроби атак робили. Чи можемо ми ствердно сказати, що на інших напрямках у них нема можливості саме атакувати чи просуватись? Це не означає, що там тихо, але все-таки якісь активні дії до просування робити.
Насправді є такі передумови, і вони пробують робити, пробують готуватися до таких дій, от, наприклад, в районі Кремінної, тому що їм дуже важливо захистити північ Луганської області, тобто якось втримати цю лінію оборони Сватово-Кремінна. І також бачимо, що накопичують свої сили на Херсонському напрямку, тобто збільшення кількості своїх батальйонно-тактичних груп, тобто вони вже довели вже майже до 40, це загалом по Херсонському групуванню, тільки на правому березі залишається десь приблизно 21-22 батальйонно-тактичні групи. Перекидання туди мобілізованих, тобто поповнення резервів. Тобто бачимо, що вони готуються контратакувати для того, щоб якось перехопити ініціативу. Вся проблема в тому, що, звісно ж, в них нічого цього не вдасться, тому що попри те, що вони мають підкріплення, тобто мають розконсервовану техніку і, знову ж таки, тисячі цих мобілізованих, але все ж таки ініціатива належить на всіх цих напрямках, на більшості напрямків фронту, саме нашим силам оборони. І всі ці спроби контратакувати – це, звичайно, виконання виключно політичного наказу Путіна. Ну а на Бахмутському тут інша ситуація трошки, тут значно, тому що тут є значна перевага в артилерії, саме в артилерійських стволах, в боєприпасах, якими вони і закидують. Тобто, якщо вони раніше нас по всій лінії фронту фактично поливали артилерійським вогнем, то зараз вони сконцентрували здебільшого, тобто Бахмутський, ну, Донецький, якщо так говорити, там менше на Авдіївському напрямку, там також і Мар'їнка є обстріли, але більшість все ж таки на Бахмутському напрямку. Ось ця артилерія плюс зеки незаконного збройного формування, які, власне кажучи, купили квиток в один кінець, тобто в них немає варіанту відступити, немає варіанту просити якогось поповнення, взагалі нічого вони не можуть просити, тому що будуть розстріляні своїми ж заградотрядами. От тому, власне кажучи, оце поєднання і забезпечує їм певне просування, тобто вони змушені йти вперед. Ну, багато знищених, тобто це лише збільшить кількість їхніх втрат, але ситуацію ось кардинально це, звичайно, не змінить.
Я намагаюся зрозуміти, чому саме там, на тому напрямку, більше артилерії, оскільки перевагу зараз віддають саме вагнерівцям, їм більше якесь політичне керівництво Росії довіряє, аніж самому Міноборони.
Саме так.
Саме так, тобто це особисті контакти Пригожина з Путіним. Тобто він мав би показати в цьому, якщо ви пригадаєте те протистояння, коли поливали, власне кажучи, армійське командування, Генеральний штаб, просто по всім ФСБшним каналам, всі так звані воєнні експерти поливали брудом. І ось на цій всій хвилі Пригожин, ну так би мовити, має продемонструвати, що його способи ведення от війни, вони є альтернативними і вони є успішними. І тому, звичайно, що там невиправдане якесь політичне це завдання забезпечити його, от, власне кажучи, цим артилерійським прикриттям, там і авіація застосовується, і що завгодно. Тому що в нього він собі зібрав такий загін смертників. І от в цьому і полягає вся суть російської війни. Тобто замість того, щоб ставити собі воєнні цілі, вони натомість виконують саме політичні цілі за рахунок військових. Тобто тут є різниця, кардинальна різниця між нашими силами оборони, ну і, власне кажучи, російськими окупаційними військами.
Давайте на південь трошки перенесемося. На ту лінію фронту росіяни посилили режим так званий фільтраційний, обшуки авто і будівель на окупованих територіях Херсонщини. До чого готуються?
Так, вони готують Херсон і всю Херсонщину до ситуації облоги. Тобто бачимо, що їхні і спецслужби, і адміністрації тікають самі, тікають з награбованим, вже навіть пам'ятники і ті вивозять. Тобто, а це ж пам'ятники, це символи для росіян, це, власне кажучи, те, на чому тримається їхня ідеологія. Отже, вони розуміють, що там вже не буде ніякого руського міра, там не буде ніякої ідеології, не буде ніяких навіть квазідержавних утворень, як це вони намагаються зробити в окупованих Донецьку чи Луганську. І вони фактично перетворюють от Херсон і окуповані території на правому березі, вони перетворюють на от такі укріплені райони, тобто готуються до міста в облозі. І от цим і обумовлено якраз посилення і фільтраційних заходів, і перекидання народу, тобто це фактично є геноцидом, тобто вони прикриваються цивільним населенням, вони фактично викрадають людей, переправляючи їх на лівий берег. Просто, звісно ж, що хапати і закидати в якісь вагони наразі в них немає такої можливості. Тому вони роздмухали всю цю істерію про якісь жахливі обстріли, які планує українська армія, ну і тому подібні нісенітниці. Для того, щоб під оцими масами людей, власне кажучи, заховалися родини всіх цих чиновників, всіх цих спецслужбістів з награбованим, з майном, тому що вони дуже добре знають, що Що українські сили оборони не стрілятимуть по будь-якій колоні чи по будь-якому скупченню живої сили, якщо там є цивільні. От, власне кажучи, використання живого щита, ця тактика, вона не змінювалася в росіян з 2014 року.
Море, відбулася там певна ротація і менше стало носіїв тих же ж калібрів, але водночас прийшло підсилення у вигляді човнів підводних. Повідомляють про це в командуванні «Південь». Це щось є незвичне, незвичайне в цьому, чи в принципі це такий плинний стан подій зараз у Чорному морі?
Та, плинний стан подій. Один там підводний човен з'явився додатковий, дійсно. Тобто для нас, в принципі, нічого не змінилося. Це єдина загроза, яку вони можуть представляти, це ракетоносії калібрів. Тобто, звичайно, що таких шахт, відповідно, пускових збільшилося і доведено до приблизно там 20 можливих пусків калібрів. Тобто, по суті, і кораблі, і підводні човни використовуються виключно як пускові станції. І якоїсь іншої загрози узбережжю чи, наприклад, містам нашим, як Одеса, вони на сьогодні не представляють.
З цим зрозуміло. Про Росію давайте ще поговоримо. Не дуже люблю цю справу, але тут треба нам трошки внести певні роз'яснення. Ймовірно, в Росії хочуть запровадити воєнний стан, принаймні аналітики Інституту вивчення війни в цьому вбачають якусь логіку і бачать, що влада Росії може використати якісь певні таке оголошення воєнного стану для полегшення мобілізації. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, який взаємозв'язок і чи треба його шукати, там, полегшення мобілізації в воєнному стані. Але чи підуть вони на це? Чи це черговий такий не дуже вигідний крок може бути для самого Кремля, тому що, ну, а москалики, вони ж такі дуже побоюються таких певних кроків. Ми бачили, що відбулося з оголошенням мобілізації, кордони рипіли, а що може бути від оголошення воєнного стану?
А ось бачите, в тому і вся різниця, що от путінська верхівка, вона живе в паралельній реальності, і вони звикли воювати паперами, указами, що, мовляв, вони можуть видати будь-що, і, власне, їхні холопи, вони будуть все терпіти. Тому так, цілком можливо, що от і в такий спосіб вони намагаються розв'язувати проблему. Ну, от, приміром, розв'язувати проблему неефективності логістики і загалом неефективності російської армії, вони надумались навпаки збільшенням, тобто не тим, що змінювати систему, якось покращувати всі ці моменти, перегруповуватися, дослухатися до військових. Натомість вони просто-напросто оголосили мобілізацію, від чого процеси відцентрові в самій Російській Федерації, вони лише пришвидшуються. Тобто вони відповідають ось масштабуванням проблеми на будь-яку проблему. І якщо бачать, що так дійсно вже панують такі певні панічні настрої в прикордонних в прикордонних областях, в прикордонних регіонах Російської Федерації. Там вже населення починає боятися цих всіх повітряних тривог, вони реально бояться ракет, і вже не так, і вони вже розуміють, що це і російські ракети, які запускають над їхніми головами на території України, вони ж так само падають, що їхня система ППО, вони ж так само...
Ну, я думаю, вони в цьому точно переконалися вже після падіння кількох літаків, до речі, не тільки снарядів. Тому тут це дуже добре.
Абсолютно. Ось, і не лише снаряди, а й літаки. І вже реально наростає паніка. Що робить кремлівська верхівка? Ну, потрібно якось закрутити гайки. Місцева влада не справляється, не може поставити холопів на місце, значить, потрібно з Кремля видати якийсь указ, який цю гайку закрутить. Тобто, можливо, йому запропонували такий варіант от з воєнним станом.
З цим зрозуміло, але Кремль для відволікання від власних провалів може вчинити і страшні провокації в Україні. Зокрема, от знову питання від наших глядачів, і я вже бачу ці питання декілька днів, це значить, що людей це турбує. Можливий підрив Каховської ГЕС, теракт на ній. Ви яку ймовірність в цьому бачаєте? Який сенс у цьому для Росії?
Ну, тут треба сказати, що ще з квітня місяця вони замінували цей об'єкт. І це загалом з позиції військових, це така нормальна практика в разі відступу. Тобто це означає, що вони готуються до відступу, якщо вони мінують мости і переправи. Тобто там потрібно, звичайно, набагато більше вибухівки, щоб підірвати такий, це дійсно грандіозний об'єкт, цей Каховська ГЕС, але пошкодити його, тобто пошкодити, наприклад, шлюзи, там, пошкодити якісь технічні споруди цієї станції, це, звичайно, що можливо. Для цього треба велика кількість вибухівки, вона повинна бути правильно розміщена, проведені інженерні відповідні роботи. Але от саме я би хотів заакцентуватись на іншому, що росіяни, вони постійно погрожують знищенням якихось стратегічних об'єктів, які несуть фактично техногенну загрозу, тобто наслідком стане техногенна катастрофа за масштабами, яка буде дорівнювати ядерному удару. Тобто ось ми спостерігали Запорізьку АЕС, ось це їхній ядерний шантаж, тепер ми спостерігаємо Каховську ГЕС, і це вже, ну, як гідрошантаж, можна сказати, тобто тим, що вони погрожують фактично затопити, паралізувати Крим, залишити його без води, тобто пошкодити всю цю систему каналів. І тут я думаю, що цей шантаж розрахований більше на західні країни, які би мали би натиснути на Україну, то і постійний, постійний пошук от якихось іще точок, де вони можуть шантажувати. Там продовольчий шантаж, зерновий шантаж, що вони не будуть випускати ці кораблі з зерном вже був у нас. Загроза ядерним ударом була у нас ця загроза, аж поки не отримали вони відповідну ноту від союзників. Тобто росіяни постійно шукають і промацають, де може бути наше слабке місце. Але, звичайно, що тут приємно, що саме українська суспільна думка, вона дуже стійка до такого шантажу і до такого загроз тероризму з боку Росії. І, звичайно, що наше суспільство не вдається розхитати навіть от черговою такою провокацією росіян.
І, пане Сергію, наостанок дуже цікава новина з Ізюму. МВС її повідомляє про те, що вдалося знайти секретні матеріали російських армійців. Йдеться про великий, великий об'єм, насправді, їх, цих документів 13 мішків. Різноманітні там докази виявлено, секретне бойове розпорядження військових РФ на вторгнення в Україну, то про мапи, маршрути і все інше. Ну, мені здається, що це перше, що з собою забирають, коли йдуть військові. Це про тупість чи про те, що вони геть зовсім не очікували, що так події розвиватимуться. Буквально хвилинка у вас.
Абсолютно не очікували. Більше того, навіть коли наші експерти нашого Українського центру безпеки та співпраці працювали в Ізюмі одразу після його звільнення, отримали журнали і також із їхніми розпорядженнями, тобто із їхніми позивними, з їхніми кодовими словами. Тобто вони реально покидали свої армійські документи. Вони похапали те, що можна пограбувати, перевдягнулися в цивільне, багато хто, і просто-напросто тікали. І тут уже, якщо мова йшла про навіть не те, щоб мішки, навіть про валізки, <laughs> навіть про невеликі торбини з документами, і то вони їх залишали. А от справді те, що вони не розраховували, що українці так швидко будуть просуватися і були ось такими собі спокійними, впевненими в Ізюмі, бо це ж цілий центр угрупування.
Угу.
Ну так от це свідчення успіху і вдало проведеної кампанії саме наших сил оборони.
Пане Сергію, хочу ще сфокусуватися і детальніше проговорити, власне, які документи ми здобули, що там цікавого є. Тому запрошую ще до наших ефірів, аби більш розлогіше якраз цей фактор обговорити. Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий фахівець, з нами був на зв'язку. А ми хутке.